Двірник Сергій вже кілька годин відкидає сніг від придорожнього кафе в лісопарку. Опади відлітають на трамвайні колії.
У каждого своя работа.
У кожного своя робота в обслуговуванні депо є свій трамвай, який чистить колії.
Снігопад у Харкові розпочався вчора близько 5-ї вечора. За ніч у місті випало до 20 сантиметрів опадів. Стежкою через лісопарк до трамвая пробирається Олександр Курило. Чоловікові їхати на роботу на завод ФЕД, каже, незважаючи на снігопад, з дому вийшов як звичайно. За рухом трамваю стежить у додатку.
Червоний ось 12-й трамвай і 26-й одразу за ним іде.
Трамвайні шляхи в якому стані?
Ну, в задовільному, ну не отлично. Десь летимо, а десь їдемо, а десь повземо.
Автобусну зупинку на лісопарку комунальники розчищають трактором. А це черга на тролейбус на П'ятихатках. Водій Микола сьогодні приїхав сюди вдруге.
П'ятихатки жахливо почищені були, зараз більш-менш.
З графіку вибивали ще?
Так.
Наскільки?
Небагато, хвилин на 5.
Марина на тролейбус не встигла.
Звичайно, легше стало б, якби тут було метро.
За 200 метрів на узбіччі зупинилися дві вантажівки шляховиків, призначені для розчищення дороги. Робітники доливають мастила.
Гідропідсилювач погано працював.
А це автостанція, з якої автобуси їздять на північ області.
Бачиш, привалило.
З якої години відкидаєте?
З 4 утра.
Леонід Потапенко чекає на автобус до Руської Лозової. Маршрутка спізнюється на 10 хвилин.
У меня просто знакомый застрял, не может выехать.
Знайомий застряг, не може виїхати. Я поїду допоможу. Ось вона прийшла. Вона? Ні, не вона.
Цей автобус приїхав із Гоптівки. Леонід Потапенко вирішує їхати ним.
А мне надо быстрее.
Мені треба швидше, я ще маю на роботу повернутися з перерви.
Прочищена дорога, посипана, добре.
На дорогах міста відночі працювали майже 130 снігоприбиральних машин, розчищали магістралі та зупинки, розповідає головний інженер комунального підприємства «Шляхрембуд» Артем Одарченко.
Об'єм снігу дуже великий, і він йшов без перестану. А ще велика мінусова температура. Тобто, якби було ближче до нуля, один було б простіше. А так мінус 7, мінус 8. Посипальні матеріали працюють не так добре, як хотілося б.
Одарченко каже, частину доріг до ранку прибрати від снігу не встигли. Вони були запарковані автівками. Дмитро Гребіник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.